Екс-командувач сухопутних військ США в Європі генерал-лейтенант Бен Годжес розповів, чому Ерефія не зважає на величезні втрати.
В советских лагерях ты назывался, кто ты и какая у тебя статья.
Я вважаю, те, що ми бачимо, це спроба Кремля створити перед Заходом ілюзію, що в Росії є необмежені ресурси, що вони будуть з'являтись знову і знову. Генерал констатував, що Кремль не переймається втратою своїх солдатів, яких набирають здебільшого з далеких від Москви та Санкт-Петербургу етнічних регіонів. Путін та його оточення готові втрачати тисячі солдатів щодня, аби тільки це виглядало так, що в них є безмежна кількість резервів. За словами Бена Годжеса, у Кремлі розраховують у такий спосіб підірвати волю українців до боротьби, ну а в Заходу бажання допомагати Україні, оскільки у Росії знають, що в них немає можливості завдати Україні рішучого нокауту.
The U S has uh, uh, spent less than a
США витратили менше одного відсотка свого національного бюджету і приблизно тринадцять відсотків свого військового бюджету на допомогу Україні. Натомість вони повністю розвінчали міф про те, що російська армія друга в світі. Російська армія була відкинута на кілька років, а то й п'ятнадцять, як зараз кажуть військові експерти. Отже, як пояснити опір республіканців? Вони дійшли висновку, що Україна зараз може і повинна перемогти сама, чи зупинка поставок зброї Україні має спонукати обидві сторони сісти за стіл переговорів, бо республіканці глибоко всередині просто не хочуть, щоб Україна перемогла.
and should win on its own, that, that it, or, or that it will motivate both parties to come to the negotiating table just by stopping.
I think it's none of the above. I think it is purely political.
Я вважаю, нічого з перерахованого вище.
Republican Party is not the Republican Party we all grew up with.
Республіканська партія – це не та республіканська партія, з якою ми всі виросли.
It is the party of Trump. And so they are willing to do anything
Тут суто політична справа. Це партія Трампа, і тому вони готові робити все, щоб підривати адміністрацію Байдена.
undermine Biden administration.
Це чиста політика.
Political. And um, I think the, uh, the, the rise of fascism and fascist tendencies and religious extremism in the Republican Party
Через зростання фашистських тенденцій, релігійного екстремізму в республіканській партії, деякі її члени сприймають Путіна як свого роду сильного, і вони дозволили собі стати вразливими до російської дезінформації.
in a way, uh, Putin as the strong man, and they have allowed them
Саме це казав президент.
exactly what the president said.
Знаєте, якщо вас хвалять російські телеведучі, то вам варто переглянути те, що ви робите.
You know, if Russian talk T V hosts are praising you need to reconsider what you're doing, because there were Russian talk show hosts that were praising.
Були російські ведучі ток-шоу, які вихваляли республіканців. Я не можу цього зрозуміти. Республіканці також використовують цю ситуацію як політичну можливість, бо вони бачать, що американці дуже стурбовані нашим кордоном.
So, and it's political to me. I, I can't understand it.
Yeah, uh, well, yeah, you mentioned, uh, you know, Russian T V hosts uh, praised that was
Ви згадали про російських ведучих. Мова йшла про Мітча МакКоннелла. Вони назвали його дідусем. І ця дуже мерзенна російська ведуча ток-шоу Скабеева похвалила старого дідуся МакКоннелла за блокування допомоги. Отак це було, власне кажучи. Український аргумент полягав у тому, що припинення допомоги не тільки зробить Україну вразливою, але й зробить уразливим весь вільний світ.
will not only leave Ukraine vulnerable, but the world.
Це суттєві виклики безпеці західних партнерів. Який ваш аргумент на користь Америки? Україну від США відділяють половина євразійського континенту та Атлантичний океан.
Challenges
Якими будуть ризики для безпеки, якщо, не дай Боже, Україну просто залишать?
I mean, America is removed by uh, half of the European Eurasian continent and the Atlantic Ocean. What would be,
There's, there's three, for me, three very compelling reasons uh, why American voters demand Ukraine.
Я маю три дуже вагомі причини, чому американські виборці повинні вимагати від нас підтримки України.
Uh, number one, America's economic prosperity is tied directly to European economic prosperity.
По-перше, економічне процвітання Америки безпосередньо пов'язано з економічним процвітанням Європи. І європейське економічне процвітання залежить від стабільності та безпеки в Європі.
And European economic prosperity depends on stability and security in Europe.
Отже, напад Росії на Україну порушив енергетичні потоки, порушив доставку продовольства. Через це мільйони біженців прямують до Європи.
So Russia's attack on Ukraine has disrupted energy flows.
Усе це негативно впливає на економічну ситуацію в Європі та спричинило зростання цін, наприклад, на продукти харчування та на енергоносії, не лише в Європі, а й в Сполучених Штатах.
Disrupted uh, food, food delivery. It's put millions of refugees on the road into Europe. All of these things have a negative impact on European uh, economic situation.
Отже, є економічна причина, чому нам вигідно, щоб Україна була успішною.
The second reason, of course, uh, the Kremlin has made it very clear that if they are successful against Ukraine, that they're not gonna stop, that they will continue.
Друга причина – це, звичайно, те, що Кремль дав чітко зрозуміти, що якщо вони досягнуть успіху в Україні, вони не зупиняться.
And so probably within the next three to five years, uh, we, we will be in a conflict that NATO versus Russia.
І тоді, ймовірно, протягом наступних трьох-п'яти років НАТО матиме конфлікт з Р Ф.
And if you have a conflict where Russia attacks a NATO country, Estonia, for example, then, uh, we will be in a war with American soldiers.
А якщо у вас конфлікт із Росією, напад на країну НАТО, Естонію, наприклад, то, ну, то воювати підуть американські солдати.
So far, not one American soldier has even broken a fingernail, uh, in this war.
Досі жоден американський солдат не зламав навіть ніготь.
It will be a different situation if Russia is successful against Ukraine.
Це зміниться, якщо Росія досягне успіху в Україні.
The third reason this matters is, of course,
Третя причина, чому це підтримка України важлива, це, звичайно, Китай.
the Chinese are watching. The Chinese are watching to see does the United States and our allies, do we have uh, the political will, industrial capacity, and the military capability to help Ukraine defeat Russia, help Israel defeat Hamas, stop Iran from, uh, escalation of this conflict, and, uh, still be able to deter China.
Китайці дивляться, щоб зрозуміти, чи є у Сполучених Штатів і наших союзників політична воля, промисловий і військовий потенціал, щоб допомогти Україні перемогти Росію, допомогти Ізраїлю перемогти Хамас, зупинити Іран від участі в цьому конфлікті і при цьому ще стримувати Китай. Ось що поставлено на карту.
That, that's what's at stake.
General, do you see, uh, I mean, do you see as a uh, potential sort of fallback option for you?
Генерале, чи бачите ви потенційний запасний варіант для України?
Wait for Trump to be nominated,
Республіканці продовжують опір, чекаючи висунення Трампа. Не дай Боже, якщо його оберуть президентом у двадцять четвертому році. Чи є в Є С, коли справа доходить до військово-промислового комплексу, потенціал відновити цю слабину, якщо таке станеться?
God forbid, U A military capacity, its Military-industrial complex, will it be able uh, soon enough uh, to pick up the slack should that eventuality occur?
Well, um, first of all, even though damage has been done with this hesitation, um,
По-перше, незважаючи на те, що ці сумніви завдали шкоди, я вважаю, що врешті-решт пакет допомоги буде затверджений, можливо, у січні.
the I, I believe eventually it will get approved, probably in January. I, I don't know that for a fact, but my sense is that the Republicans will have extracted their uh, political price from the, the administration, and then they will, uh, because they will not want to be blamed for losing Ukraine, they'll, they'll come back in.
Я не знаю цього точно, але я відчуваю, що республіканці витягнуть свою політичну ціну з адміністрації, а потім вони не захочуть, щоб їх звинуватили у втраті України. Тож я думаю, що зрештою все буде добре. Але протягом наступних одинадцяти місяців перед нашими виборцями ця війна буде постійно обговорюватися, і ви почуєте багато негативу від кампанії Трампа та його прихильників про те, що робить чинна адміністрація.
So I think eventually it will be done. But um, over the next eleven months before our election, uh, this war is gonna be part of the conversation constantly.
Тим часом Україна не може сидіти і чекати, у що виллється американська політика.
And you're gonna hear a lot of negative things from the Trump campaign uh, and his supporters about what the administration is doing and so on.
Ну, я не думаю, що українське керівництво чи українські військові чекатимуть. Вони будуть робити все можливе, щоб продовжувати тиск на Росію.
In the meanwhile, Ukraine cannot sit around and wait to see what happens with American politics.
Пам'ятайте, у Росії дуже, дуже крихка логістична система.
Uh, I don't think they, I don't think the Ukrainian uh, leadership or the Ukrainian military is going to wait.
Їм доводиться імпортувати неякісні артилерійські боєприпаси з Північної Кореї. Російські солдати не мають такої якісного спорядження чи медичного обладнання, як українські.
I think that they're going to do everything they can to uh, keep pressure on Russia.
Побачимо, чи продовжить Росія свою тривалу військову стратегію на виснаження щодня, штовхаючи сотні солдатів на смерть у таких місцях, як Авдіївка, з метою донести Заходу, що вони мають нескінченні ресурси, а Росія неминуче переможе.
I mean, remember, Russia has a very, very fragile Um, they are having to import poor quality artillery ammunition from South Korea. The Russian soldiers do not have the same quality of cold weather equipment or medical equipment as do Ukrainian soldiers.
Україна шукатиме способи цьому завадити. Навіть президент Байден і президент Зеленський говорили про необхідність атакувати російську логістику, а це означає, що для ураження логістичних центрів потрібна високоточна зброя великої дальності.
So um, I, I think what we're gonna see is, is Russia continuing on its uh, long war strategy of attrition by pushing hundreds of soldiers to their death.
На мою думку, це правильний підхід для України, поки ви чекаєте на можливість перехопити ініціативу.
Uh, General, well, uh, coming back to this, uh, you know, imbroglio in, in the on the Hill, uh, J D Vance, the conservative Republican Trumpist uh, senator from Ohio, said uh, he raised uh, what may seem like a reasonable uh, the White House should answer.
Генерале, повертаючись до цієї плутанини на пагорбах, Джеймс Девід Венс, консервативний республіканець, трампіст, сенатор від Огайо, підняв важливе питання, на яке має відповісти Білий дім.
I actually agree with answer this question: what makes them confident that if a hundred billion dollars didn't bring Ukraine back to its nineteen borders, why are they confident that sixty billion dollars would do the trick?
Чому адміністрація впевнена, що якщо сто мільярдів доларів не повернули Україну до її кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, то чому вони впевнені, що шістдесят мільярдів доларів зроблять це? Що б ви відповіли цьому джентльменові?
I mean, what would you uh, answer this gentleman?
Yeah, I would. Well, first of all, Senator Vance, he was chosen by the voters, uh, in Ohio.
Сенатора Венса вибрали в Огайо. Цікаво, скільки з тих виборців, сотні тисяч з яких нащадки тих, хто приїхав з України, Польщі, Центральної та Східної Європи, усвідомлюють, наскільки він насправді прокремлівський.
I wonder how many of those voters, hundreds of thousands of which come from their parents or their grandparents came from Ukraine, Poland, uh, Central and Eastern Europe.
Він заплатить, коли наступного разу буде брати участь у виборах, але на місці Білого дому я б припинив говорити про гроші.
I wonder how many of them realize how pro-Kremlin he actually is. And I think he'll pay a price at when he next up for election.
Тут важлива не сума в доларах, значення мають потреби і їхнє забезпечення.
But uh, I would, if I'm the White House, I would quit talking about money, because it's not the dollar amount that matters.
Так, ми доставили зброї на сто мільярдів доларів, але ми не надали можливості, необхідні для того, щоб допомогти Україні перемогти. Я маю на увазі повітряні сили, можливість наносити високоточні удари великої дальності, які можуть дістати до Криму, знищити російський штаб і зруйнувати логістику.
What matters is capability, capability that is required. And we have not delivered the capability that's required. Yes, we've delivered uh, tens of billions of dollars worth of stuff.
Саме про це ми маємо говорити, а не про те, скільки мільярдів доларів виділити Україні.